Радіо Гомер – це інформаційно-культурно-просвітницька радіостанція для незрячих, і про неї зараз говоримо. Це канал «Інклюзивний простір», я Галина Гродецька, і в гостях у мене Віталій Вельгус. Він звукорежисер, саме працює, знає всі тонкощі цієї програми, цього всього, які фінанси, які технології, які люди там працюють. Я думаю, що це буде цікаво, тож доброго дня.
Доброго дня.
Ви працюєте на радіо Гомер, коли воно було створено і коли ви в ньому почали працювати?
Ну, я так поняв, Радіо Гомер було створено ще десь в 16-х роках. Я трошки чув про це. Остаточний розвиток, да, ми його почали розвивати, піднімати на ноги 2022 рік. До цього я працював на аматорському проєкті Soundwave, звукова хвиля. Там такий чисто аматорський канал, там крутилося, я його вів, мені його там хлопці презентували. Там крутилась українська музика, і так звана традиційна, і так званий шоу-біз, в общем, просто реально, ну, українська пісня. Крутилися мої поробки, оформляшки всякі, тобто це вистави, які я з людьми зводив, вірші, які начитували люди, я їм допомагав зі звуковим оформленням. Крутилась інструментальна музика і якісь цитати. Цитати, які я або сам придумував, або доставав з інтернету, або це називалось голос із внутрі, якось типу так, голос із середини. От, це була чисто автоматична штука. Я туди тільки підкидував контент, а воно вже крутило. От, там був годинник, що щогодини сповіщало, який наразі київський час. Попри те, що команда, яка мені надала цей потік з Росії, і були такі фантазії, типу, хочеш поставити годинник? Да. Ну, каже, будеш казати московське время, такое, такое-то. Каже, а чого московське? Київське? У відповідь така 3 секунда пауза. Ну окей, київська. Коротше, їм там, видать, по шарам дало зненацька. А чому це київська? Київська, все. Каже, я сказав київська, на все. Я рішаю мій потік, я рішаю, по якому часовому поясу мені йти. Київ, Київ, все. Причому тут Москва, Москва, sorry. Москва хай лишається в Москві.
Так.
За російським кораблем. Потім хлопці позвонили, кажуть, чувак, кидай ото все, воно тобі не треба, переходь до нас. Все. Нема питань.
Я знаю, що ви і там, і там як <laughs> працюєте.
Ні, я там не працював, це було хобі, це було сходинкою до професійної роботи.
Професійно як в прямому смислі, ну, зростання, да, якісь свої скіли прокачувати, так і професійно в плані як професія, да? Коли ти працюєш і працюєш офіційно, документально, да, за документом.
Тобто і є заробітня плата щомісяця, нормально, так?
Ну, певно, да. Певно, да.
Ну, це за рахунок якихось проєктів існує це радіо, чи хто його фінансує? Ну,
Ну, це вже треба звертатися до організаторів Гомера.
цієї інформації не знаєте. Ну, гаразд, там різна прямо є інформація, є відповіді фахівців на різні запитання, якісь там і медики, і юристи, є музикальні, є такі інтелектуальні якісь ігри.
Да.
Це ви все монтуєте? Звукорежисер це все ваше?
Якщо ми на порталі, є відповідний портал в TeamTalk Радіо Гомер, якщо ми на порталі проводимо якісь ігрища або якісь цікаві проекти, да, все це пишеться, і потім це все редачиться і складається в архів. Я думаю, він буде з часом опублікований.
Я зараз зайшла, спробувала погуглити, щоб зрозуміти, що воно де є в Телеграмі канал, де описані програми.
Тому,
Далі поширюють хлопці опис, що буде на програмі, наприклад, Фейсбук. І саме знайти ту програму, щоб глянути, виявляється, що не так просто. Воно тобі щось там скачує, і не зрозуміло, чи тобі то треба, є той Digitarium, чи що.
ну, дивіться,
Там наче щось розміщують. А чому не можна зразу посилання на ці програми, щоб я натиснула і зайшла, куди мені треба? Мені якось так довго, у мене навіть терпіння нема так довго дошукуватися.
ні, це все гуглиться легко. Є в Ютубі канал Digitalizarium, це канал нашого радіо. І там викладені подкасти, ігрища, які проходили в ефірі нашого радіо. Той же IQ Factor, історичні деякі програми, які виходили у нас в ефірі.
Сторінками історії, я знаю.
Кліо, да, Кліо. Далі, що ще? В общем, де що виходило у нас в ефірі, це викладено в вільний доступ на Ютубі, канал Digitalizarium. Там все це можна легко знайти і послухати.
Там можна, але хто не знає, заходиш в Телеграм, там програми ваші, не зрозуміло далі, що куди йти. Далі заходиш в Фейсбук, там в Фейсбуці просто опис, що ось таке, таке буде про таке. А самого посилання я не бачу.
Ні,
Якось воно дуже складно туди потрапити. Як на мене, шлях має бути простіший, бо час – це гроші.
ні, ні. Ні, ні, ні. Да.
Насправді у каналі Радіо Гомер є в закріпленому повідомленні, в закріплених повідомленнях є усі посилання на ресурси, в тому числі і на YouTube, прямі посилання, клікаємо, заходимо, і ми вже там. Нічого складного.
Ну, може, ви свій до свого про своє. Я як користувач, мені складно туди зайти. От зараз готувалася до програми, спробувала, в мене знову не вийшло, воно мені щось скачало, якоїсь музики. Тому над простотою, технологіями, щоб простий користувач швиденько туди зайшов і шукав те, що треба, ну, як на мене, треба попрацювати.
Ну, це вже звертайтеся не до мене, бо
Я зрозуміла. Ну, я говорю, можливо, хтось почує.
я звукорежисер, у мене посада вузькоспеціалізована.
Я зрозуміла.
Я отримую матеріал, монтую, віддаю. Все, на цьому мої повноваження закінчуються. Тобто це зроблено спецом так, щоб кожен займався своєю справою. Я, наприклад, займаюся звуком, хтось обслуговує сервер і викладає туди контент.
Угу.
Хтось знаходить цей контент, хтось шукає теми для програм. Тобто,
Яка команда тоді добре? Скільки вас там працює і хто чим займається?
ну, чимало, я думаю, що людей до 5, кожен своїм займається. Є люди, які на волонтерських основах, є люди.
Гаразд. Хто керує цим всім процесом? Хто? Отой руль спрямовує куди треба.
Це до Trinity Hub звертатися треба.
Ви не знаєте? Чи це державна таємниця?
Да, там. Ні-ні-ні, це не таємниця, це звертатися до Trinity Hub, там є люди, шефи, якими цим всім керують.
Це не можна прямо в ефірі озвучити, ну гаразд.
Тому ні, оце є.
Добре, ви озвучуєте різне музика, вистава, там якась передача, яка йде в прямому ефірі. Що озвучувати складніше, що легше? Чи ви немає для вас різниці?
Ні, вистав в прямому ефірі у нас ще не було. Що визвучувати?
Що
Якщо говорити не тільки про Радіо Гомера взагалі, про мою якби діяльність, коли я в свій час монтував вистави, це ще до радіо, то люди записували, скажімо так, кожен у своєму кутку, у своєму місці, у себе в квартирі відповідні ролі, попередньо ознайомившись, звичайно, зі сценарієм, щоб правильно прочитати з інтонаціями. Потім у нас одна жінка, Наталка, тобі привіт, все це збирає, наприклад. Ну, часом не тільки вона, там іще є люди. Лена, тобі теж привіт. Збирають, хто цим займається, збирає весь матеріал, який люди начитали, і мені потім передається в такенний рар-пак.
в якому все вже розкладено і пронумеровано. І я потім це все підгружаю в той же, наприклад, Reaper і починаю робити суху щепку, да, коли ні музики, нічого, чисто репліки одна за другою, якби вистава, але без оформлення. І потім, коли зробиться суха щіпка, тоді вже починається це все обростати якоюсь декорацією, музика, ефекти тощо. Що складніше, це вже залежить від якості запису, від наскільки людина добре зіграла, скільки дублів вона наклепала, наскільки це все оперативно зібрали, тому що якщо робити виставу, це не те, щоб її там довго робити, але ми можемо почати збори вже за 3 місяці до цього, щоб це було не спіша, щоб це все може було за місяць до, скажімо так, прем'єри спокійно все отримати, зібрати не спіша і потім видати. А якщо говорити про передачі на радіо, якщо повернутися до радіо, в сучасних програмах, якщо говорити про віртуальні студії, є такі штуки, як проєкт. Да? Це коли ти робиш певний шаблон, ти відкриваєш проєкт, там уже є стартовий джингл, стартова заставка, кінечна заставка і фонова музика, якщо така передбачена. Все, ти відкриваєш, у тебе вже фактично програма готова. Ти туди вставляєш голос диктора, який це все начитав, і все, фактично програма вже готова.
Тобто таке значно швидше, так?
Єдине ж,
Це прямо дуже мега швидко йде, так?
і на доріжці, в яку ти вставляєш дикторський голос, вже висить певна обробка в реальному часі, да, там, ну, певна обробка там, визвучка голоса, подавлення шума, якщо він пишеться на чомусь шумному, тощо, то вже певна обробка висить, я туди просто вставляю голос, і все, передача вже фактично готова. Єдине, лишається просто по ходу діла вже підредачити текст, скоротити або навпаки розтягнути, подовжити, да, музичну підкладку, якщо така передбачена, і підсунути на своє місце кінцевий джингл. Це, звісно,
До вас є якісь вимоги, скільки часу має тривати, щось таке, як воно має виглядати, вам дають якісь такі умови?
все залежить від передачі. Якщо говорити про там, якісь інформаційні передачі, вони у нас, як правило, більше 20 хвилин, ну, плюс-мінус, да, чіткого часу нема, що 20 хвилин і не хвилини більше, ні. Ну, 20-25 хвилин, наприклад, да.
От. Якщо це якісь літучі рубрики, вони можуть бути по 5 хвилин, якщо це взагалі якісь цитатки, це може бути і по 30 секунд, і по 15 секунд. Ну, тобто, дивлячись, що воно, да, чи це якась летючка рубрика, там цитатка, да, чи це повноцінна якась інформаційна передача, чи це просто якась рубрика. Або джингл. А от джингли монтувати, це тут уже включать.
А що таке джингли, бо я...
Да, ну джингл це з англійської як переводиться як дзвіночки, да, відбивочки. Це те, що звучить, наприклад, або на початку і в кінці програми, або як коли ми слухаємо радіо, звичайне, любе радіо, да? І не тільки Гомера, любу FM-овську станцію. Звучать перебивки, там періодично звучать перебивки, які сповіщають, що то за радіо ви там слухаєте. Там радіо, там наше радіо, чи там радіо Гомер, і якийсь девіз радіостанції, да? Або девіз, або якісь побажання. То часом на ці джингли треба трошки фантазії, тому що зробити його з якимось викрутасами, з якимось приколом, там трошки десь спотворити або навпаки якось зробити голос, щоб він трохи був чудним чи не чудним, щоб це було цікаво, щоб це було коротко, ефектно і, ну, по можливості запам'ятовувалось. Да? Це творча робота.
Так, зрозуміло, кажуть, що режисерами народжуються, тобто, ну, не ви вибираєте професію, а професія вибирає вас. Але, можливо, якісь психологічні моменти з тими, з ким ви працюєте, якісь відчуття, щоб ви розуміли один другого, які завдання потрібно виконати.
Люба, да, люба, да, якщо в тебе є певна команда, ну от якщо говорити про радіо, то у нас є певна команда, да, Ігор, привіт, Саня, привіт. Ми з ними розуміємося, і якщо якісь негаразди, все це вирішується, тобто все це все можна договорити. Якщо згадати дорадійні часи, проект «Сяйво», то Наталка, привіт знову. От, є люди, да, з якими ти працюєш постійно, да, наприклад, люди, які ти як звукорежисер, а людина як твій
Учасник процесу, замовник послуги.
Да. Ні, просто, да, товариш, допустимо, от Наталка наша Карчук, да, вона як упорядник, вона збирає сценарій, вона там щось там наводить порядок, все це вкладає, складає. От коли ми робили або виставу, або якийсь концерт до Дня Незалежності робили, То упорядочує, що за чим, да, і потім мені вже висилає пачку «намонтуй». То тут треба, щоб люди один одного розуміли в будь-якому випадку, тому що треба договоритись, можуть бути якісь негаразди, я можу запропонувати якусь свою річ. Слухай, давай так, або давай так. Або, наприклад, на День Незалежності хтось не встиг записати, каже, сьогодні запишемось. Починає людина нервувати, кажу, так, стоп, давай так, кажу, поки резервуємо місце, якщо людина не попадає, якщо вона не вкладається в сроки, просто не вносимо в список і все. Стуляємо, як так кажуть, оцей проміжок, да, і все, да, і йдемо далі.
Вважаєте, так?
Кажу, все спокійно, просто, або якщо у тебе накипіло, чи в нього накипіло, виговоріться друг другу, ну поматюкайтеся, ну не один на одного поматюкатися, а просто от я, наприклад, говорю, та що ж таке, типа, ну люди не роблять, або люди роблять, але погано, і 3-4 поверхи там якогось такого, такого.
Тобто ви такий миротворець у цьому процесі, але мене цікавить, там за кошти, там за безкоштовно, як волонтер ви працюєте, а якість роботи однаково і там, і там стараються, чи все ж таки гроші, вони ж грають роль?
До. Не завжди це безкоштовно. Та не завжди безкоштовно.
Теж є якісь.
Да, є роботи, які можуть оплачувати, але це приватні роботи, і
Мгм. Ну, це, мабуть, меншість. Це, мабуть, меншість, що я не так розумію.
це було в дорадійні часи, я міг або встановлюю сам таксу, якщо це принципово оплачувано, якщо людина, наприклад, книжку ми робили з однієї людини озвучену, то була встановлена такса, тому що я ціню свій труд, любий, будь то зварювальник, будь то столяр, будь то тесляр, будь то хто, він цінить свою роботу, він знає, що він вкладає в той же табурет, ту же витий дріт, да, коли, наприклад, вишиває, буквально вишиває зварювальним апаратом, і в нього забор, ну просто, ну, краса, малюнок виходить.
Ну, так.
То за це треба людину заохочувати. Не дарма вона зварювальним апаратом працювала, скажімо так.
Звук!
А та ж сама і звукорежисура.
Вас не чути!
Зараз чути?
О, не відходіть від мікрофону.
От. Тому і те ж саме і про звукорежисуру, якщо людина знає, чим це досягається, наскільки це складно, наскільки це довго чи недовго, то Вона може повноправно за якісь приватні замовлення взяти певну таксу.
Так, абсолютно, я ж не сперечаюся, 100% будь-яка праця повинна оплачуватися, і стимул є для розвитку, і зрештою використовуються якісь технології, на чому монтують якесь програмне забезпечення, ну і час свій, все таке вміння.
Да. І дуже часто ця програма забезпечення є платним. До речі, коли ти починаєш працювати і працювати, як то кажуть, не за пачку морозива, то ти з часом перестаєш вже автоматично, якось тобі вже не хочеться скачувати музику по піратщині, ти починаєш шукати, де б її купити. Або використовувати безплатну музику, яка авторське право на яке вільне. Тобто сам автор, хто її написав, він сказав: я віддаю цю музику вам усім, використовуйте її де хочете. От в Ютубі багато такої музики, яку можна використовувати будь-де. Ютуб буде показувати, чия це музика, але з поміткою, що ця музика вільна. Free copyright, та?
Мгм.
Вільне авторське право. І те ж саме і з програмами. Ти перестаєш, або тобі вже менше хочеться користуватися крякнутими версіями, хочеться купити, наприклад, той же Reaper купити, або якісь плагіни, з якими ти працюєш, якщо вони платні, тим вже з'являється бажання їх купити, або шукаєш якісні плагіни, які в режимі free, да, в вільному доступі, legacy. Тобто вони колись були платні, а потім з'явились нові версії цього ж плагіна, а старі версії кинули в інтернет на вільне скачування, вільний доступ. От. І це не значить, якщо ти скачав плагін за даром, це не значить, що він неякісний, бо на ньому могла писатись, наприклад, та ж Sherp.
Ну, але раз є вже щось нове, то воно вже, мабуть, краще, тому воно чомусь і стає.
Але да, ну, краще або більш технологічне, або більш наворочене, да, тобто вже звукорежисеру вже недостатньо того функціоналу, який потребує зараз, наприклад, сучасна музика. І фірма, яка випустила цей додаток, вона старіші версії може викидувати в інтернет на безкоштовній основі. Ти можеш їх спокійно качати.
Я читаю, що є майстеринг такий якісь програмі, які повністю можуть монтувати без людини нейронні технології, що вони навіть краще монтують якийсь звуковий продукт, ніж початківець звукорежисер, який ще не знає добре цього всього.
Якщо говорити про штучний інтелект, то ці всі нейромережі зараз і пісні складають, і ти кидаєш текст, і воно тобі і музику пише, і мелодію пише, і вокал чийсь підставляє.
Звуки бачить. Але чи може вона замінити людину повністю?
Це, знаєте, це як раніше священники ругалися, що, мовляв, у церковні колодязі ставлять електричні мотори замість того, щоб тягати воду вручну.
<laughs> Я зрозуміла.
А така шиза була колись. Не в усіх, але була. Деякі батюшки не любили ці мотори і дуже часто, ну це ще тоді, ще на зорі, да, відмовлялися.
Чула.
І на машинах відмовлялися їздити. Така штука, така шиза була, не всі, але була.
Комп'ютер, казали, від дьявола не можна, все таке було не можна.
Ну, якщо подивитись на наших північних братів, наших менших, то братів в кавичках, а те, що менших, це не в кавичках, то там, мабуть, скоро так і буде. От, то насправді, да, це все міфами обростало, і тому, да, кінні тяги, багато людей не розуміють, що то таке, боялись цих машин. Те ж саме і зараз. Звичайно, як то кажуть, дуракам зараз і воля вільна. Да, тобі не треба нічого, ти записав текст, ти закинув все це в нейромережу якусь, як платну, так і безплатну. Вона тобі все написала, ти в себе там трохи щось підкоригував. В общем, ідею тобі подала. Можна сприймати нейромережі як постачальник ідей. Тобто вона тобі написала пісню, тобі воно не сподобалось, але певні ідеї ти скажеш: о, круто, а я це собі візьму. І на основі оцієї штучної поробки ти написав нормальну пісню. І все?
Тобто круто.
Можна?
Все, що є, все допомагає, і треба ним користуватися.
Можна.
Я бачу, що у вас там дуже багато на Радіо Гомер музики. Яку частину займає від усіх передач музика? А з музикою як ви просто збираєте, чи ви її також якось редагуєте? Що ви знаєте?
Знову ж таки, да, я звукорежисер, там контент у нас крутиться, там люди музику підсовують, я сервак не обслуговую. До мене попадає матеріал передач, от, який я оформляю, який я вже монтую. Тобто я звукорежисер, я не звукооператор.
Ага. Мені воно десь похоже, знаєте, як непрофесіонал <laughs> звучить, тому я так.
Отак. Ну, тобто я вузькоспеціалізована, скажімо так,
Те, що можна відкоригувати, а те, що просто вмикнути, це не ваше.
вузькоспеціалізований працівник.
Що простеньке таке.
Да.
Ну, так.
Все, що крутиться, да, все, що крутиться на радіо, все, що було кимось залито в ефір, це не про мене. До мене приходить ідея, мені кажуть, допустим, да, треба зробити там джингл до такої-то передачі, ми запускаємо нову передачу. Ти сидиш і думаєш, як би я це все зробити. Мені присилають начітку суху, і я теж должен з цим щось зробити. Або вже готову передачу, людина начитала, людина це, і да, я підбираю якийсь фон, по можливості, щоб це була фрі-копірайтна музика, да, тобто безкоштовна музика, за яку нічого не прилетить.
От, яка по концепції підійде до передачі. Те ж саме в джинглах, або якісь шматочки відомих композицій, але шматочки, щоб за них теж не прилітало. Все, тобто це моя справа: отримай, монтуй, віддай. Все. Все решта,
Ну, але це мало місця займає оцей контент такий ваш самотворчий у загальному об'ємі передачі. Я неправильно знайшла інформацію, не дуже розумію в цьому. Так, я розумію, що такого власного створеного контенту вашого не так багато.
в смислі власного.
Ну, багато дуже музики, більший об'єм займає музика. Я або не то дивлюся, або не то розумію, чи це так направду.
Ну, зараз у нас були літні канікули, тому передачі трохи поменшало. Я думаю, з осені ми піднапружимось, бо
А загалом у день скільки саме творчого, вашого, власно виготовленого, і скільки є в загальній кількості відсотках?
ну, той же IQ-фактор у нас виходив, здається, що 2 тижні. Їх у нас вже набралося чимало, в тому же Ютубі це все можна знайти.
Ну, він скільки там триває? Годину чи скільки? А далі цілу годину вже це музика тільки?
Десь до години.
Чи як от день? Ну, от за день що можна, наприклад? От сьогодні понеділок, наприклад, що можна подивитися, наприклад, скільки часу?
Музична передача, та ж сама у нас виходить "Музичний простір", щопонеділка, середи, п'ятниці о 17-й. Та же історична зараз у нас не виходить, але вона виходила. Це більш музична станція, є рубрики.
Ну, більший контент – це музика, яка десь скачана, це не ваше.
Да.
А ваше творче в відсотках в день скільки відсотків? 30, 50, щоб я, бо я, ну, хочу це добитися, зрозуміти.
Я навіть і не підраховував, воно по-різному буває.
А, не розумію.
Да, все залежить від того, наскільки радіоактивно в даний момент.
Ага.
От коли, да, коли,
По-різному буває. Ну, загалом якусь цифру можна вивести? Середнє по кімнаті температура чи що?
ну, може, відсотків 20, окей.
Ага, маленько, так, не сильно багато. Добре, я знаю, що у вас є собачка, думала про неї запитати, але якось, бачите, <laughs> забула. Може, ще колись поспілкуємося. Добре, і знову побажання.
Я думаю, що да. Да. Працюйте, творіть.
Угу.
Всім, хто слухає, привіт.
Дякую, до побачення.